Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди перебуваєш і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милостивний, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствоє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Боже, Ти через святих братів Кирила і Мефодія просвітив слав'янські народи, зроби наші серця спроможними приймати слова Твого вчення, а нас народом з'єднаним у сповідуванні істинної віри через Христа, Господа нашого. Амінь.
О прославлені мови слав'янської наставники і просвітителі, святі рівноапостольні Кириле і Мефодію, до вас, як діти, до Отця, світлом науки вашої освячений і писемності вашої навчений віри Христової, сьогодні щиро і з любов'ю приходимо до вас і від серця молимось. Якщо завітів ваших, як діти нерозумні, не виконуєм і про догоду Бога, як ви вчили, не думаєм, і від одностайності та любові, що ви всім слав'янам, як братам по вірі і плоті, добре заповіли, відпадемо тоді, як колись у давнину за життя вашого невдячних і недостойних не відкинули сьогодні молитвами грішних і недостойних дітей ваших. Не погребуйте, але, як маючи велику любов Господа, моліть Його, нехай навчить і направить нас на шлях спасіння. Війни і сварки серед єдиновірними братів припиніть, а тих, що відділилися у однодумності, поверніть і всіх нас єдністю духа і любов'ю у святій Соборній і апостольській церкві з'єднайте. Віримо ми, віримо правдиво, на що здатна молитва преподобного до милосердя владики, коли про грішних людей принесене буває. Не покиньте нас, винних і негідних дітей ваших, бо гріх зараз перемагає паству вашу, вами зібрану, бо вона ворожністю розділена і спокусами інославних ваблена. Зменшились, а вівці її розкидані, від вовків біду терплять. Тому надайте нам молитвами вашими про православ'я ревнощі, щоб ним запалені отців заповіти добре зберігали, статути і звичаї церковні строго виконували, всякі неправдиві вчення відкинули. І так у житті, боголюбиво на землі перебуваючи, життя райського на небесах гідними були, і там разом з вами, владику всіх, у Трійці єдиного Бога, прославимо на віки віків. Амінь. О прославлені рівноапостольні Кириле і Мефодію, припадаючи до святої ікони вашої, <clears throat> Старано молимо вас, погляньте милостивно на нас, яких працею вашою освятили, і захистіть нас безперервними молитвами вашими від зла ворогів наших. Подивіться на виноградник цей, який ви насадили, і не бажайте злому звіру винищити його. Збережіть, святі угодники Божі, церкву нашу православну, яку ви створили на наріжнім камені Христовім, який буде нерухомим, але нехай розіб'ються на цім камінь хвилі всякого інославія. Зміцніть пастирів наших у всіляких благах і подвигу проповіді. Навчіть стадо ваше у всякому слухатись слів їх. Захистіть країни слов'янські від біди, мору, від вогню і меча, від смертельних хвороб і всякого зла. Почуйте кожну людину, що з вірою до вас приходить і благодатної допомоги вашої потребує. У жахливу ж годину смерті з'явіться всім нам добрими молитовниками, у темряві демонів відженіть, та в мирі і покаянні, земне життя закінчивши, досягнемо відвічних благ насолоди небесної і разом з вами прославимо Пресвяту Трійцю, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О прославлені рівноапостольні Кириле і Мефодію, припадаючи до святої ікони вашої, старано молимо вас, погляньте милостивно на нас, яких працею вашою освятили, і захистіть нас безперервними молитвами вашими від зла ворогів наших. Подивіться на виноградник цей, який ви насадили, і не бажайте злому звіру винищити його. Збережіть, святі угодники Божі, церкву нашу православну, яку ви створили на наріжнім камені Христовім, який і буде нерухомим, але нехай розіб'ються на цім камінь хвилі всякого інославія. Зміцніть пастирів наших у всіляких благах і подвигу проповіді, навчіть стадо ваше у всякому слухатись слів їх. Захистіть країни слов'янські від біди, мору, від вогню і меча, від смертельних хвороб і від усякого зла. Почуйте кожну людину, що з вірою до вас приходить і благодатної допомоги вашої потребує.
У жахливу ж годину смерті з'явіться всім нам добрими молитовниками, у темряві демонів відженіть та в мирі й покаянні, земне життя закінчивши, досягнемо відвічних благ насолоди небесної і разом з вами прославимо Пресвяту Трійцю, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святі Кирило й Мефодію, ви наших предків вивели з темноти поганства і привели їх до правдивої віри в Ісуса Христа, а тепер з ними радієте у вічній славі. Прославляємо Бога, що так щедро благословив вашу невтомну ревність у проголошенні Євангелія. Покірно дякуємо Небесному Отцю за те, що вашим апостольським діянням приєднав і наш народ до своєї церкви. Моліть Бога за слов'янські народи, випрошуйте нам сил, щоб ми завжди гідно визнавали свою віру і жили згідно неї. Моліть Бога за всю Європу, покровителями якої ви є. Помагайте сьогоденнішньому поколінню європейського континенту підтримувати і розвивати духовну і культурну спадщину, що отримали їхні предки, прийнявши християнство. Опікуйтесь релігійними спільнотами Сходу і Заходу, щоб відкинули від себе все, що їх розділяє, а під захистом Пресвятої Діви Марії розвивалися у повній єдності і любові для постійного зростання слави Триєдиного Бога. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за апостолів нашого народу. Ти їх послав як мужів непохитної віри, щоб запалили нас вогнем і силою Твоєї правди та полум'ям звістування Твого Слова. Перед нашими святими покровителями визнаємо свою віру, знову приймаємо її у своє буденне життя, прагнемо посвідчуватись вірою і жити нею, щоб ми були вдячними дітьми наших батьків. Прославляємо Тебе, святий і досконалий Боже, Ти послав нам святих проповідників Твого Слова. Допомагай і нам, і благослови своєю силою, щоб ми могли прославляти Тебе у спільноті святих у небі. Амінь.
Отче наш, ми звертаємось до Тебе з подякою, що Ти захищаєш нашу країну до цього часу та не дав ворогу здолати нас. Дякуємо, що Ти стільки раз зупиняв бомби, ракети і снаряди, і вони не вибухали. Дякуємо, що дав нам стільки друзів та партнерів, які підтримували Україну та допомагають боротьбі. Особливо дякуємо США, Польщу, Британію, Німеччину, Францію, Канаду, Прибалтику та інші країни, які підставили своє плече та допомагають нам. Благослови, Боже, всіх тих політиків, урядовців, парламентаріїв, хто допомагав і від кого залежить подальша підтримка України. Дякуємо, Боже, що оберігав президента та наше військове командування. Благослови їх і дай їм сили, мудрості та впевненості, аби вести Україну до перемоги та миру. Дякуємо, Господи, за мільйони благодійників і волонтерів, які допомагають нашому народу та Збройним силам. Благослови рясно їх та пошли їм у 100 крат більше. Просимо, Боже, прости, де ми згрішили, та захисти Україну та наш народ від усіх небезпек і загроз, які принесла війна. Захисти наші домівки та наших близьких від ракетних обстрілів та атак дронів. Ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти російських загарбників у боротьбі за свою незалежність та свободу. Дай, Боже, нашим воїнам силу воювати та витривалість у цій боротьбі. Наділи їх мужністю, вірою та розумом, щоб вони могли дати відсіч всім ворогам, які намагаються знищити нашу країну. Боже, ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти цю війну та дай нам силу, мужність та розум, щоб зберегти нашу країну та наш народ. Нехай Твоя благодать та милосердя супроводжують нас у всіх наших зусиллях. Хай наші воїни будуть влучні в бою, а вороги стануть слабкими та беззахисними перед ними. Допоможи нам здобути перемогу в цій війні, яку ми проводимо за свої права та свободу. Ми віримо у Тебе, Боже, та в Твою справедливість. Нехай наша перемога буде світлим та радісним днем для нас і всіх, хто підтримує нас у цій боротьбі. В ім'я Твоєї благодаті та милосердя. Амінь.
Всемогутній і милосердний Боже, через Пресвяту Діву Марію Ти посилаєш нашому народові допомогу і захист. Просимо Тебе, прийми наші молитви, які ми заносимо до Тебе, вислухай їх за посередництвом непорочної Діви Марії Богородиці, з довірою просимо, заступайся за нашу батьківщину перед обличчям Бога, Отця, всіх людей і народів. Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша Україна переживає великі труднощі і війну. Приходимо до Тебе з неспокоєм у серці, а водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе Тобі і з довірою просимо: рятуй нас від війни, смерті і зла. Пошли нам світло, вкажи вихід із небезпеки війни, дай нам духа миру і любові, щоб на українській землі закінчилась війна і панування зла. Випроси благодать, відновлення духу народу, щоб кожен з нас розпочав труд, перемінив життя і долучився до відродження України. Пресвята Богородице, Мати Христа, Ти вірно стояла під хрестом свого Сина. Поспіши на допомогу і нам, Його дітям. Вислухай наші прохання і веди дорогою справедливості, миру і любові. Маріє, захисти нас і допоможи в закінченні війни. Амінь. Любий Боже, я дякую Тобі за пережитий день, пережиту ніч, за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі та мирні блакитні небеса. Вбережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир і спокій у своїх серцях.
Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі. Збережи всіх мешканців моєї квітучої України живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів. Дай їм сили допомагати хворим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Амінь. <clears throat> Боже, Творець і Отче всіх людей, Ти закликаєш до себе всі народи світу, просвіти їх, щоб серед суєти нашого часу вони дізналися про те, що може принести їм мир. Пробуди в них щире прагнення до розуміння і єдності, допоможи їм прощати один одному те зло, яке вони завдали і продовжують завдавати своїм ближнім. Допоможи їм спрацювати у справі миру, поважаючи права кожної людини в злагоді з Твоєю волею. Очисти їх серця від усякої образи і ненависті, збережи всі народи від гордині, егоїзму і міжнаціональної ворожнечі. Благослови, Боже, тих, хто присвячує себе великій справі творіння світу. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, щасливу долю та щастя їй дай. Премилостивний Господи, всім, хто звертається до Тебе з молитвою, дай милість Твою. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, і за всіх тих, хто потребує Твого милосердя і допомоги Твоєї. Нехай буде завжди благословенне Твоє святе ім'я, і нехай прийде в наші душі і на наші землі Твоє царство справедливості, миру і злагоди. Амінь. А всім нашим загиблим воїнам, які віддали своє життя за свободу і незалежність України, прости їм їхні гріхи, вільні і невільні, і даруй Царство Небесне, і сотвори вічну і світлу пам'ять. Невимовно боляче за кожного, хто віддає своє життя за нашу свободу. Тисячі молодих, сильних та мужніх кожний день поповнюють небесний стрій. Тож молимося за наших захисників і захисниць, які боронять нашу Україну, які стоять зараз в окопах, яким дуже важко, але ми повинні молитися, щоб Господь Бог зберіг їхнє життя, щоб ангел-охоронець завжди був поряд з ними. І ми просимо всі нашого Господа Бога, всіх святих, всіх ангелів і архангелів, щоб вони зберегли наших воїнів і щоб всі повернулися до своїх родин живими, здоровими і з перемогою. Сьогодні, як ніколи, захисники України потребують моральної підтримки, доброго слова, теплоти сердець українців. Бійцям вкрай важливо знати, що про них пам'ятають і на них чекають. Ми віримо, що наша молитва надасть нашим воїнам міцності, сили духа, впевненості, що ми про них пам'ятаємо і молимось Господу Богу нашому і просимо благословення та міцного здоров'я для наших захисників, щоб вони повернулися до своїх родин здоровими і з перемогою. Ми просимо нашого Господа зцілення поранених, щоб повернулися всі полонені, щоб знайшлися всі зниклі безвісті наші воїни, мирні люди і наші діточки. Молитві і єдності – це наша сила. Наша молитва – це як меч дьяволу в серце. Тож єднаймося духовно і молитовно, наближаючи нашу перемогу над ворогом. І завжди пам'ятайте, доки ми єдині, доти ми незламні. Тому для того, щоб бути сильними, треба бути єдиними. І ми будемо єдиними, будемо сильними, будемо сильними, будуть нас поважати. Нехай Господь всім нам подає єдність і соборність. Будемо за це дякувати Богу і за всі Його благодіяння, які Він посилає нашій славній Україні. Слава Ісусу Христу! Дякуємо, Господи, за прожитий цей день і просимо Його святого благословення на ніч. Боже, зціли тих, хто хворий, втіш тих, хто плаче, направ тих, хто в сумнівах, з'єднай тих, хто у розлуці, допоможи усім, хто в біді, та усіх нас помилуй і прости. Благослови, Боже, вас та ваших рідних і вашу сім'ю.
І нехай завтрашній день наповнює ваші серця радістю, любов'ю, надією і миром. Усе небо з ангелами і святими разом з нами моляться за нас. Нехай їхні молитви зігрівають ваші серця, бережуть від біди ваших рідних і оберігають душі від гріха. І нехай навіть серед найтемніших днів, серед усієї цієї складності та болю, ви не забудете, що любов і віра завжди будуть тими якорями, які можуть нас підняти з глибини. Нехай у вашому серці завжди живе надія на краще майбутнє, тому що думки та вчинки людей – це те, що зрештою визначає наше майбутнє. Людина, на жаль, до всього звикає та перестає цінувати те, що має. І лише тоді, коли ми щось втрачаємо, починаємо цінувати те, що мали. Тому Господь час від нас щось забирає, щоб ми згадали, кому і за що ми повинні бути вдячні. Любіть один одного, допомагайте один одному, зло пройде, а добро буде жити вічно. Якщо ми будемо жити в любові до всіх і між собою, то ніяке зло нас не переможе. Бог є Бог сили, а у зла сили немає. Хто може допомагати, допомагайте людям, допоможіть. Не можете допомогти, помоліться. Не вмієте молитися, подумайте про людину добре. І це вже буде допомога, бо світлі думки – це також зброя. Творімо молитву з вірою та любов'ю, і Господь завжди відгукнеться на наші прохання. Боже, спаси нас грішних, нехай Господь веде вас до спасіння, а молитва Матері Божої береже від горя, біди і гріха. Божого вам всім благословіння! І завжди підтримуймо тих, хто завжди готовий захистити нашу Україну. Бережи вас всіх, Боже!